Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван на брифінзі у Білому домі повідомив про те, що Сполучені Штати передають Україні касетні боєприпаси. Ми визнаємо, підкреслив пан Салліван, що касетні боєприпаси створюють ризик заподіяння шкоди цивільному населенню від боєприпасів, що не розірвалися. Саме тому ми відкладали ухвалення рішення так довго, як тільки могли. Але існує також величезний ризик заподіяння шкоди цивільному населенню, якщо російські війська та танки перейдуть через українські позиції та захоплять більше української території та поневолять більше українських цивільних осіб, бо в Україні недостатньо артилерії. Для Сполучених Штатів це є неприйнятним. Україна не використовуватиме ці боєприпаси на якійсь чужій землі. Це їхня країна. Вони захищають своїх громадян. Вони мотивовані використовувати будь-яку систему зброї, яка у них є, таким чином, щоб мінімізувати ризики для цих громадян, підкреслив помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки. Адже, як відомо, питання використання касетних боєприпасів було досить дискусійним і для європейських союзників України і Сполучених Штатів, і для низки правозахисних організацій. Однак Сполучені Штати ухвалили саме таке рішення. Також Джейк Салліван підкреслив, що на Вільнюському саміті НАТО Україна не приєднається до організації. Як сказав Салліван, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден вважає, що Україна має провести ще низку реформ для остаточного приєднання до НАТО. Однак на Вільнюському саміті буде обговорюватися, які кроки необхідно застосувати для цього. Сполучені Штати продовжують підтримувати політику відкритих дверей, згідно із якою НАТО і Україна можуть ухвалити спільне рішення щодо того шляху, який має подолати Україна для членства у організації. І Вільнюський саміт стане важливим етапом на цьому шляху. Поки що невідомо, чи будуть союзники у випадку з Україною відмовитися від фіксованих параметрів, яким країна має відповідати для приєднання до організації. Це питання залишається дискусійним і напередодні Вільнюського саміту НАТО. Контрнаступ України, як сказав на цьому брифінзі Салліван, просувається досить тяжко. Російські війська кинули значні сили і величезну кількість боєприпасів для боротьби з українським наступом. Однак Україна налаштована продовжувати свої дії і ще не використала значні ресурси, які вона має для подолання російського опору.
Також президент Сполучених Штатів, за словами його радника з питань національної безпеки, привітав би можливість зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським під час Вільнюського саміту НАТО. Ми вітали б присутність президента Зеленського на цій зустрічі, підкреслив Джейк Салліван. Як відомо, присутність президента України на Вільнюському саміті НАТО до цього часу була дискусійною темою. Сам президент України неодноразово попереджував, що він може не відвідати Вільнюський саміт НАТО в разі, якщо у країн-членів Альянсу не вистачить мужності для ухвалення тих рішень, які потрібні Україні для інтеграції до Альянсу. Однак сьогодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що президент України Володимир Зеленський відвідує Вільнюський саміт НАТО. Очевидно, що український президент буде учасником першого засідання Ради Росії, Україна, НАТО, яке буде відбуватися під час цього саміту. Це досить важлива рада, яка буде мати інші функції, ніж попередні координаційні органи, які створювалися для співпраці між НАТО і Україною. І також вона буде значно відрізнятися від відомої Ради Росія-НАТО, що припинила свою роботу внаслідок агресивних дій Російської Федерації по відношенню до своїх сусідів. Рада Україна-НАТО якраз і буде передбачати шлях України до НАТО, і кожен з учасників цієї ради, у тому числі і Україна, буде мати можливості запустити консультативний механізм в разі, якщо безпеці країни-учасника цієї ради буде щось загрожувати. Таким чином, це, можна сказати, попередній інструмент взаємодії до остаточного приєднання України до Північно-Атлантичного Союзу. Ну і, як бачимо, вже абсолютно реальним є можливість зустрічі президента України із президентом Сполучених Штатів. А ще до цієї зустрічі Володимир Зеленський здійснює турне по країнах-членах НАТО і домовляється про постачання нових озброєнь для України. Президент Зеленський вже відвідав Болгарію, Чехію, Словаччину. Він має зустрітися у Туреччині із президентом цієї країни Реджепом Таїпом Ердоганом. Зустріч є тим більш важливою, що зараз Російська Федерація робить все можливе, щоб заблокувати продовження зернової угоди і таким чином здійснити серйозні перешкоди для розвитку українського сільського господарства, а також витіснити Україну з ринків глобального півдня.
Зараз є досить серйозні шанси того, що Реджепу Таїпу Ердогану та генеральному секретарю ООН Антоніо Гутеррешу не вдасться вплинути на президента Російської Федерації Володимира Путіна щодо продовження цієї зернової угоди, в якій, втім, зацікавлені і такі впливові союзники Російської Федерації, як Китайська Народна Республіка. Тому десять днів для того, щоб подолати російський опір, ще є. Однак Росія вже почала здійснювати, можна сказати, інструментальні дії для того, щоб знову заблокувати українські порти і не дати можливості подальшого постачання українського збіжжя. Це може також бути пов'язано із планами політичного керівництва Російської Федерації по організації голоду на глобальному півдні, що допомогло б створенню штучної міграційної кризи у країнах Європейського Союзу і привело б до влади у цих країнах правопопулістські партії, готові до домовленості з Російською Федерацією на умовах комфортних для президента Росії Володимира Путіна та його оточення. Адже, як вважається, ці партії зменшили б допомогу Україні і виступали б за скасування принаймні частини санкцій з Російської Федерації для відновлення економічних і енергетичних взаємин із державою Путіна. А без відновлення цих взаємин Путіну не вдасться довго втримувати на плаву власну економіку навіть за рахунок плідного співробітництва із такими країнами, як Китай чи Індія. З'являються нові деталі, пов'язані з так званим заколотом засновника приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина. Президент Білорусі Олександр Лукашенко повідомив під час своєї зустрічі з журналістами, що Пригожин насправді продовжує знаходитися на території Російської Федерації, а не Республіки Білорусь. Вагнерівці навіть не оглянули ті табори, які були створені у Білорусі після перемовин Лукашенка і Пригожина для розташування бандитів. Очевидно, що вони збираються і надалі залишатися на території Російської Федерації. Сенсаційним стало повідомлення з Німеччини про те, що німецькій федеральній розвідувальній службі Б Н Д вдалося прослухати розмови Пригожина та білоруського диктатора Олександра Лукашенка під час їхніх перемовин. І це стало ще одним доказом того, що спеціальні служби західних країн можуть дізнаватися подробиці про найдрібніші наміри представників злочинного російського керівництва, представників воєнізованих об'єднань, таких як Вагнер, і представників васальних диктаторських режимів, таких як режим Лукашенка. Таким чином, саме Б Н Д змогло підтвердити так звану посередницьку роль Лукашенка у конфлікті між Пригожиним та воєнним керівництвом Російської Федерації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру!